Доброго дня, мене звати Шамрай Юрій Васильович, я лікар відділення пластичної та реконструктивної хірургії міської лікарні номер 4 міста Миколаєва. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про хворобу Нотта або стенозуючий лігаментит. В народі більш відомий як клацаючий палець, або, якщо вірити нашій класифікації, хрусткий палець. Значить, що це за захворювання? Найчастіше воно вражає перший, третій або четвертий пальці. З'являється характерне клацання, в результаті чого захворювання й отримувало свою назву. Часто це захворювання буває у дітей внаслідок того, що кругла зв'язка трошечки відстає в своєму розвитку від сухожилля. Сухожилля збільшується швидше, як наслідок воно не може вільно ковзати в каналі. Перед входом в канал, як в такий тунель, воно гофрується. Далі відбувається зусилля з розгинання пальця, і це сухожилля проскакує. Звідси ми отримуємо характерне клацання. У дорослих механізм приблизно такий же, теж відбувається заклинювання сухожилля, хіба що у них це більше зв'язано з потовщенням саме кільцеподібної зв'язки. Причини у дорослих можуть бути різні. По-перше, це можуть бути зв'язано з професійною діяльністю. Постійні рухи згинання в пальцях, можуть травми призводити, запалення кисті, нелікований ревматизм, цукровий діабет. Лікування може бути консервативним та оперативним. Перше, що може допомогти, в деяких випадках навіть допомагає, хоча процент невисокий, це введення глюкокортикоїдних гормонів під саме круглу зв'язку. Цей метод не завжди є ефективним, але він має своє місце і іноді дійсно допомагає. Наступний метод – це відкрита операція. Відкривається ця зв'язка, пересікається, іноді робиться пластика, в залежності від погляду хірурга. Зашивається. 14 днів заживає рана, після цього повне відновлення функції. І найновіша методика – це саме нідлінг.
Без розрізів, голкою, іноді під контролем ультразвуку, якщо це вже саме застаріла форма і треба бути впевненим. Розсікається кругла зв'язка. Пацієнт одразу на столі відмічає повний обсяг рухів, якщо це не зовсім застаріла форма з вже контрактурою суглобів. І на реабілітацію десь 2-3 дні після цього можна повністю повертатись до робочої діяльності. В нашому відділенні віддається перевага саме останньому варіанту лікування.